Ніколи не вимагайте цих вчинків від своєї дитини. Брехати, зокрема і в дрібницях, їсти, коли не голодний, просити пробачення невідомо за що. Якщо ви вимагаєте від дитини пробачення, поясніть, за що саме вона має перепросити. Вітатися з незнайомими людьми, брати в них солодощі, іграшки або гроші, дружити з тим, хто не подобається, навіть якщо це діти вашої найкращої подруги. Різко міняти свої звички. Аби змінитися, малюк має дозріти. Переходи від старого до нового мають бути плавними і поступовими. Сидіти на дієті, змушувати постити або карати їжею, ночувати там, де некомфортно, робити те, що вдається погано. Пам'ятайте, що дитина – це маленька самостійна особистість. Чим раніше вона навчиться сама приймати рішення, тим раніше буде нести за них відповідальність.